Взяли в центрі?
Ми кофеварку свою взяли за, а ну згадуй, за сім.
Ну, сім, сім п'ятсот, сім п'ятсот.
Угу.
Значить, зараз у них со скидкою шістнадцять відсотків, грубо вісім тисяч.
вісім тисяч. Коротше, друзі, ми тільки що подивилися те, що ми, те, що ми купляли, так, е, місяць назад.
Со, скид, со скидкою п'ятнадцять відсотків. Купляли давно вже. Місяць, місяць назад.
Ми взяли за сім з половиною, так, а у них написано Black Friday, тобто Чорна п'ятниця, і у них, скільки у них?
сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. сім дев'ятсот дев'яносто, ну, вісім тисяч со, со скидкою шістнадцять відсотків.
сім дев'ятсот, ніби, нібито зі скидкою, да? Нібито зі скидкою шістнадцять відсотків.
Тобто, оце, от, оце все, оце, це лохотрон.
Ну, це те, що ми подивилися. Це все, що ми подивились. Не зря, недаремно оця е, Free Day, Black Friday, недаремно у нас в Україні е, буває цілий місяць. Сказали ЗМІ, що вона тиждень. Ні, ні, ні.
Іди подивися, то вона місяць буде.
Зараз ідемо подивимося на нашу кавову машину.
Ну, кофеварка, не кофе, кава. Ось вона.
Ось о, наша кавова машина.
вісім тисяч со скидкою шістнадцять відсотків. А ми її взяли за сім з половиною.
Вона, а ми взяли її за сім з половиною. А тут вони пишуть сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Це вже йде, да, це нова ціна, це вже зі скидкою шістнадцять відсотків.
Це нова ціна. Нова, а дев'ять дев'ять з половиною стара.
Тобто ми пішли, подивилися те, що ми взяли, у нас